Меморіал героям Майдану обмальовувався вже чотири рази. Така свастика з'являється уже втретє. Художник говорить, почерк той самий, недолугий та непрофесійний, зате фарба дорога.
Десь така, якою ми малювали, але видно, що люди буквально, ну, та ж сама рука це робила, як і колись тут свастики теж були такі.
Дмитро Білокінь – автор панно, яке з'явилося на паркані біля аграрної академії влітку минулого року. На Сході тоді усе ще тільки починалося. Він говорить, ідея виникла після подій на Майдані, був вражений людьми, які не побоялися піти проти системи.
Людей цих, які боролись так з нашою цією владою, системою, так, намагались боротися, скажімо так. Події ті, які зараз, з них видно, що з системою дуже важко боротися. Вона все одно, це як Змій Горинич, відсічеш одну голову, з'явиться на місці інша, а то й ще більш лютіша.
Вперше меморіал спаплюжили іще до офіційного відкриття. Тоді його облили фарбою. Хлопець переконаний, це рука агресивно налаштованих переселенців зі Сходу. Вони погрожували відкрито.
Один раз, коли ми вже відновлювали це в кінці серпня, підходило двоє людей, які прямо казали, звідки вони. З Луганська і з Дніпропетровська один був, другий. І вони тут дуже в такій формі, м'яко кажучи, нахабній, з нецензурними словами. Навіть намагались, ну, руки розпускати.
Оці свастики та знак долару на панно з'явилися на вихідних. Просто через дорогу відділ міліції. На паркані неподалік теж хтось висловився. Свідків знайти не вдалося ні міліції, ні нам. Поки тільки припущення.
Молоде покоління, яке неповажно ставиться взагалі до нинішньої ситуації, те, що відбувається нам зараз в державі, цей важкий період, так, люди по-різному сприймають.
Скорее всего, какие-то там приезжие сепаратисты с Донецка. Но больше так никто не мог.
Я думаю, це якісь варвари зробили. Нормальні люди б такого не зробили, просто-напросто.
Правоохоронці просять випадкових свідків звернутися до них і допомогти у пошуку винуватців.
Даний факт кваліфікується згідно чинного законодавства як дрібне хуліганство, за що передбачені санкції у вигляді штрафу, а також у вигляді, якщо суд вважатиме, що штрафу недостатньо, до 15 діб адміністративного арешту, а також від місяця до двох виправних робіт.
Що ж до панно, його можна привести до ладу, говорить художник, але не взимку. Олена Ляшенко, Антон Старишко, Полтавська телевізійна студія «Місто».